Це дуже важливо, тому що на одному автомобілі з двигуном там один і шість бензин або дизель, різниці немає, ви можете зекономити близько двадцять або тридцять тисяч гривень тільки від того, чи договір купівлі-продажу був написаний правильно, чи там була вказана правильна ціна. Другий принцип – це сертифікат ЄУР один. Якщо ми говоримо про автомобілі, які коштують дорожче, ніж п'ять тисяч євро, то сертифікат ЄУР один в такому випадку нам може дуже допомогти. Коли ми завозимо автомобілі на фірми, ми оформлюємо сертифікат ЄУР один, і тоді вже ми законним чином отримуємо пільгу від держави. Мито ми не платимо вже десять відсотків, а платимо тільки два відсотки. І плюс те, що ми зекономили вісім відсотків на мито, то ця сума також йде далі на П Д В. Ми економимо далі. І тут вже дуже дешеве розмитнення виникає. Ми можемо отримати пільгу на автомобілі, якщо це бензиновий або дизельний двигун.